Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає 23 жовтня у четвер. Сьогодні досить специфічна енергетика у просторі. Місяць іде знаком Скорпіон, з'єднується з Марсом, досить агресивною планетою, Меркурієм і Ліліт, що може дати напружений фон, більшу дратівливість, різкість у висловлюваннях, маніпулятивність, більше скандалів. І, власне, це такий час, коли люди схильні вивантажувати з підсвідомості всю ту напругу, яка накопичувалася за довгий час. Тож будьте, будь ласка, уважні і обережні. Звертайте увагу на сигнали тривог, тому що з'єднання місяця і Марса до другої години дня може давати нам також і більше небезпечних моментів. В цілому час для початку нових справ і більш-менш такий спокійний фон емоційний і енергетичний настає вже після 6 години дня.